Причини та передумови національно-визвольної війни. Отже, давайте спочатку визначимо, що національно-визвольна війна – це збройна боротьба представників різних верств українського населення, і саме цю боротьбу у нас очолює Богдан Хмельницький. Це найважливіша подія 17 століття, і це були тоді у суспільстві суперечності. У сферах розвитку суспільства все йшлося до того, що повинна була відбутися війна. У цей час ускладнилася ситуація в соціально-економічній сфері, тому що шляхта дуже пригнічувала селянство, селяни втрачали землю, ставали кріпаками, і це їм не подобалося. І також козаки, вони хотіли бути все ж таки реєстровими. Звісно, боролися як і за свої свободи, права, за те, щоб і селянство було вільним, але також намагалися збільшити реєстрове козацтво та список до нього. Критичним стало становище в національно-релігійній сфері, ми всі пам'ятаємо Берестейську унію 1596 року, коли було створено греко-католицьку церкву, де повинно було бути, щоб були рівними в правах і православна, і католицька церква, але все ж таки переважав католицизм. Щодо політичного становища, воно було тяжким, усвідомлюючи себе спільнотою з власним культурними такими традиціями, українське населення не бачило можливостей для свого повноцінного розвитку, оскільки у Сеймі, якщо ти не був поляком, католиком, ти не мав жодної ваги. А Сейм, ми пам'ятаємо, що це законодавча гілка влади, і, звісно, якщо ми про неї кажемо, то українці не мали змоги потрапити до Сейму. І отже, національно-визвольну війну вважають складовою української революції 17 століття і вважають, що вона була з 48-го року по 76-й рік вона відбувалася. І після закінчення національно-визвольної війни українські землі охопили старшинські міжусобиці, настає доба руїни. Ну, ми почнемо з передумов національно-визвольної боротьби. Отже, вона починається з таких слів, як невдоволення, посилення, невідповідність, слабкість. Тепер невдоволення населення швидким зростанням володінь польської шляхти на українських землях. Тобто польська шляхта здійснювала тут свавілля. Посилення національно-релігійних утисків відбувалося саме щодо православних українців. Відбувалась невідповідність між фактичним набуттям козаками політичного лідерства в українському суспільстві і відбувалось обмеження, що накладалися владою згідно ординації війська Запорізького 1638 року. Також ми кажемо про те, що Річ Посполита на час війни стала заслабкою державою та не могла контролювати, що відбувалося на українських землях. І ось на політичній арені з'являється саме Богдан Хмельницький, який якраз з повсталих селян зробив таку боєздатну армію, і в нього були соратники, такі як Іван Богун, Гиря, Гладкий, Кривоніс, Виговський, тобто це всі були люди, які підтримували саме Богдана Хмельницького та його ідеї. А національно-визвольну війну ділять на чотири періоди, тобто це 1648-1649 наростання боротьби, визнання Річчю Посполитої обмеженої автономії козацької України, 1650-1653 – це тривала і виснажлива боротьба повстанців з урядовими силами, 1654-1655 – це зміни в перебігу війни, спричинені отриманням козацькою Україною військової допомоги від Московської держави, 1656-57 – це спільні дії українсько-шведської трансильванських сил проти Речі Посполитої. Також ми бачимо портрет Богдана Хмельницького, запам'ятайте, роздивіться його уважно. Початок війни – це саме не причини є передумови, те, що на хутір Богдана Хмельницького нападає Чаплинський, розорює хутір Суботів, краде дружину, і Богдан Хмельницький звертається до польського короля. І польський король ніяк на це питання не зреагував, а навіть заключив Богдана Хмельницького у тюрму. Переходимо до визначення, що таке Микитинська Січ. Це Запорізька Січ, яка була заснована козаками у 1639 році після ліквідації Базавлуцької січі, і вона проіснувала до 1652 року. На початку січня 1648 року Богдан Хмельницький із загонами прибічників прибув на Запоріжжя. І саме там розташувався недалеко від цієї Микитівської січі. І порозумівшись з козаками, тобто він був добрим таким дипломатом, домігся того, що якраз оволодів цією січчю і починається з цього моменту війна. Ну, можемо подивитися карту того часу і саме землі і сусідів України того періоду. І звертаю вашу увагу на те, що відбулася козацька рада, на якій Богдан Хмельницький став гетьманом, і він звернувся до всього українського народу і закликав боротися за свою батьківщину. Союзники собі він обрав Іслама Гірея III, у 1648 році підписав з ним договір. І козацьку армію повинна була підтримати наймана армія саме кримсько-татарських кіннотників. Армія Богдана Хмельницького, вона нараховувала 5 тисяч козаків, 6 тисяч кримських татар. Тобто всі зібралися і були готові розпочати війну проти поляків. На чолі поляків стояв коронний гетьман Потоцький. Військо поляків вона була набагато більше, це було 18 тисяч вояків, і якраз шляхта повинна була захищати свої інтереси за допомогою Потоцького. Отже, 25 січня 1648 року це оволодіння Хмельницьким Микитинською Січчю, і це є початком національно-визвольної війни. А 1648-1657 – це національна визвольна війна українського народу 17 століття, а 48-76